Доброго дня, шановні члени тендерного комітету. У нас сьогодні 7 питань. Перше. Про розгляд тендерних пропозицій по закупівлі послуг з організації шкільного харчування 3 лоти за результатом моніторингу закупівлі Держаудитслужби Чернівецької області. Будь ласка.
5 квітня поточного року отримано висновок за результатом моніторингу з Держаудитслужби по даній закупівлі. <clears throat> Згідно наданого висновку, Держаудитслужба встановлює порушення чинного законодавства під час проведення закупівлі. Аналізом тендерної пропозиції приватного підприємства «Мегакрокус» встановлено, що по лотах номер 1 і 3 є невідповідність вимогам тендерної документації, а саме у складі тендерної пропозиції не було подано копії діючих документів на право користування приміщеннями по НВК «Лідер» лот номер 1 і ЗОШ номер 38 лот номер 2, що не відповідає вимогам тендерної документації. Також по лоту номер 3 до договорів позички нерухомого майна від 23.05.2018 року по ЗОШ номер 28, 19, 6, 16, 55, 1, а також НВК «Берегиня» не було подано додатків до договорів позички оренди нерухомого майна, <clears throat> які є невід'ємними частинами вказаних договорів. Аналізом тендерної пропозиції, документів тендерної пропозиції приватного підприємства «Кліпсидра», яке було другим учасником по даній закупівлі, по лоту номер 2 встановлено її невідповідність вимогам тендерної документації, а саме подано недостатню кількість холодильного обладнання. На 6 об'єктах в наявності є 5 одиниць холодильного обладнання та 2 плити електричні, що не відповідає вимогам замовника щодо забезпечення холодильного обладнання та електроплит по кожному навчальному закладу. Крім цього, по лотах номер 1 і 3 приватне підприємство «Кліпсидра» надало довідку про наявність лише 4 працівників, які мають необхідні знання та досвід для виконання послуг, що не відповідає вимогам тендерної документації в частині того, що Держаудитслужба вважає, що це є недостатньою кількість працівників для надання послуг по 15 закладах в цілому, які враховані в закупівлі. Також отримано <clears throat> управлінням освіти додатково до висновку отримано письмове звернення з Нацполіції, Нацполіція, управління економіки, управління захисту економіки в Чернівецькій області стосовно цього ж питання, цими ж словами викладено суть листа про невідповідність пропозиції приватного підприємства «Мегакрокус» і приватного підприємства «Кліпсидра» по даній закупівлі.
Там по всім трьом лотам, так?
<clears throat> Да. Ну, точно той самий текст.
Там перше, третє я почув, по-другому.
Да.
Угу. Добре, чи є питання? Якщо немає, є тоді пропозиція повернутися до етапу кваліфікації і Відхилити пропозицію Мегакроку в зв'язку з і Кліпсидра, там також є зауваження по ним, в зв'язку з невідповідністю поданих документів. В принципі, ми частково погоджуємося з позицією Держаудитслужби і управління захисту економіки, а однак в тій частині, в якій ми погоджуємося, це є достатньо обставин для того, щоб дискваліфікувати цих двох учасників. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Дякую, рішення прийнято.
І треба ще проголосувати в зв'язку з тим, що обидві тендерні пропозиції відхилені, на підставі абзацу 7 частини 1 статті 31 Закону про публічні закупівлі відмінити відкриті торги по предмету закупівлі послуги з організації шкільного харчування 3 лоти в зв'язку з відхиленням всіх тендерних пропозицій.
Да. Угу. А у нас договори ще не укладені були.
Ні, договори до 13 числа могли би бути.
Угу. Ну, якраз добре. Хорошо, хорошо. Чи є питання? Якщо ні, прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Рішення прийнято. Друге питання про переговори з учасником переговорної процедури послуги з організації шкільного харчування 3 лоти.
У зв'язку з тим, що необхідно забезпечити в дошкільних, в дитячих установах, а також в школах міста харчуванням заклади, необхідно організувати нову процедуру закупівлі відкритими торгами, але на період її проведення маємо можливість застосувати закон про публічні закупівлі в частині того, що провести на період до 30 серпня 2019 року переговорну процедуру з учасником з надання послуг з харчування в школах по цих самих лотах, які щойно озвучували, на які закупівлю було скасовано.
Угу. Угу.
Для цього організували переговори з учасником приватне підприємство «Мегакрокус» на звернення управління освіти. Це підприємство надає на сьогоднішній день послуги, тому до них звернулися з підтвердженням того, чи має він можливість надати послуги з харчування. Він надав пакет документів з своєю пропозицією і є присутні.
Запросіть нас. По документам все добре?
Да, ну, ті документи, абсолютно, які вимагалися на відкриті торги, ми запросили на переговорну процедуру, щоб не було запитань, що щось змінено. І от вони в паперовій формі надані.
Угу. Доброго дня. Присядьте, будь ласка. Так, а які суми?
Щодо суми.
А, ми зараз три лоти однією сумою?
Ні, суми такі.
Чи у вас є розбивка?
Лот перший 2 мільйона 80 тисяч 366 гривень 84 копійки без урахування ПДВ. Рівноцінна ціна тендерної пропозиції учасника. Лот номер 2 1 мільйон 159 тисяч 203 гривні 16 копійок. Така сама ціна і учасником подана, запропонована. І лот номер 3 2 мільйона 131 тисяча 824 гривні 64 копійки без ПДВ.
Аналогічна ціна пропозиції учасника.
Це до кінця серпня?
Термін постачання, там, де йдуть лоти, в яких враховано дитячі садочки, то до 1 вересня 2019 року, там, де йдуть лот номер 2, тільки школи враховані, на період постачання, на період надання послуг до 21 червня 2000, ну, до кінця навчального року.
Угу. Угу. А літні табори у вас закінчаться 21 червня.
Так, якраз да.
21 числа останній день.
Ясно.
І на цей період оголошуються відкриті торги.
Угу. А відкриті торги у нас вже відповідно з 1 вересня і по садкам, і по цьому.
Так, підставою відповідно до закону є пункт 3 частини 2 статті 35 нагальна потреба у здійсненні закупівлі в зв'язку з виникненням особливих економічних чи соціальних обставин, що унеможливлюють дотримання замовниками строків для проведення тендеру.
Є, це зрозуміло. Я маю на увазі, у нас відкриті торги будуть термін поставки з 1 вересня, так, по цим лотам.
З 1 вересня, тому є прохання їх оголосити завчасно, щоб встигли.
Хорошо. Да, добре. Чи є питання, заперечення? Якщо ні, я прошу тоді проголосувати по даному питанню, застосувавши переговорну процедуру з Мегакрокусом до 21 червня для шкіл і 1 вересня для садків. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Один утримався.
Сам
Так, наступне питання. Про розгляд тендерних пропозицій по закупівлі поточний ремонт вулиці Миколаївській, місті Чернівці.
На попередньому засіданні тендерного комітету згідно протоколу від 18 березня 2019 року було прийнято рішення про визначення переможцем та про намір укласти договір з товариством БМ-Буд місто Тернопіль, вулиця Текстильна, 30, яке виграло аукціон по даній закупівлі. Протягом не пізніше як 20 робочих днів, відповідно до закону, мали можливість укласти договір з постачальником. Однак станом на сьогоднішній день договір укладено не було. Всі документи, які передбачені законом, були оприлюднені своєчасно в системі Прозоро. Навіть учасник-переможець в той же ж день, що ми оприлюднили повідомлення про намір укласти договір, оприлюднив документи переможця, тобто він бачив наші звернення. Департамент житлово-комунального господарства направляв письмового листа до учасника з пропозицією укласти договір, направляв їм проект договору для укладання, однак реакції на сьогоднішній день з боку постачальника не було.
Угу. І вийшов останній термін підписання договору.
Да, термін, да.
Відповідно, товариство БМБУД не підписало визначений законом термін договір, і тому є пропозиція відхилити їх як переможця, так? Або як правильно там по цьому?
Да. Спочатку треба скасувати рішення, то попереднє про визначення переможця.
Я. Спочатку треба скасувати рішення про попереднє, що визначили їх переможцем, а потім.
Приймати наступну.
Угу.
Розглядати.
Так, по якій це статті ми повторимо? Другу.
32 і 30. 30 – це частина перша,
32.
32 – це частина третя.
У разі відмови переможця торгів підписання відхилити має
Да.
Відхилити, так?
тендерну пропозицію і визначити іншого переможця.
Хорошо, є тоді пропозиція відхилити ТОВ БМБУ в зв'язку з неукладанням визначений термін договору. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Наступний учасник МКП ШЕП. Чернівецький МКП ШЕП.
Так. Пропозиції МКП ШЕП надані всі документи. Пропозиція відповідає вимогам замовника.
Угу.
Ціна пропозиції 965 тисяч 817 гривень.
Чи є питання? Якщо немає, є тоді пропозиція визнати переможцем Чернівецьке МКП ШЕП. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про відміну торгів по закупівлі стільці 2 лоти.
29 вересня у системі електронних торгів «Прозоро» інформовано про відміну відкритих торгів по закупівлі стільців в кількості двох лотів в межах єдиної закупівлі в зв'язку з тим, що на участь у торгах подали пропозиції по лоту номер 1, це стільці дитячі та лави для сидіння, компанія «Гамаюн». Лот номер 2 стільці офісні, не подано жодної тендерної пропозиції.
Угу. Добре. Наступних три питання про відміну річного плану, про зміни до річного плану закупівлі, про вибір процедури закупівлі, про затвердження тендерної документації. Вже відміна, відміна.
Відповідно до того, що було скасовано тендерну процедуру по закупівлі стільців два лоти на загальну кошторисну вартість 258 тисяч 110 гривень. Заново треба оголосити процедуру відкритих торгів. По виконавчому комітету розробка системи зберігання та використання нормативних документів на 270 тисяч гривень, є необхідність внести зміни до річного плану, перенести термін початку процедури закупівлі на травень місяць. Також по управлінню освіти ноутбуки на загальну вартість 602 тисячі 800 гривень. І послуги з організації шкільного харчування 3 лоти, це те, про що ми в другому питанні розглядали.
Угу.
Необхідно зафіксувати в річному плані, що там є.
Хорошо. Чи є питання? Якщо немає, є тоді пропозиція внести зміни до річного плану закупівлі з обранням процедури закупівлі і затвердження тендерної документації. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Дякую. Рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного вичерпано. Засідання завершено.